Всім доброго дня. Маємо на продаж шестициліндровий мотор, знятий з автомобіля MAN 8.150, 6,9 літра. Мотор в хорошому стані. Маємо також до нього коробку передач, два диска зчеплення, дві корзини зчеплення. Зараз ми продемонструємо його в роботі. Віктор Каленикович, заводь. Ну, таке, коли холодненький, то трошки димить. Може, треба і форсунки на стенд зняти, подивитися. О, глушивить. Ціна за все буде 1200 доларів. Кого цікавить, дзвоніть. Всім гарного дня, щасливо.